Стрілянина у Дагестані. В неділю 23 червня в Кавказькій республіці Російської Федерації було гаряче. В містах Махачкала та Дербент група озброєних чоловіків напала на поліцейських, церкву і синагогу. Нападники виявились радикальними ісламістами, а в їхніх телефонах знайшли переписки з текстом «Смерть християнам та євреям». Станом на 24 червня відомо про щонайменше 15 вбитих поліцейських, а також кількох цивільних, серед яких священник, йому перерізали горло, а також охоронець церкви, якого застрелили. Через ці події у республіці було запроваджено режим так званої контртерористичної операції. Вранці російські чиновники відзвітували, що під час операції у Дагестані нібито було вбито 6 нападників. Серед них були сини голови Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Сам Омаров затриманий. Батько знав, що його діти були радикальними ісламістами, проте заявив правоохоронцям, що зв'язків з ними не підтримував.
Классика абсолютно российская. Дети главы одного из районов Дагестана участвуют в этих боевых столкновениях с полицией, они убиты, его дом взят штурмом, он арестован, и очевидно, что он их не покрывал. Нет, а это молодежь, которая смотрит на этих зажравшихся, проворовавшихся коррупционеров, нет, и все больше убеждается в том, что правы исламские радикалы, которые говорят о том, что надо от этих толстопузых паразитов очистить мир и построить здесь шариат, где все будет честно и справедливо. Нет, они верят в это, идут убивать.
Але чому в Дагестані стався такий вибух жорстокості? Та чи означає він, що події в республіці можуть призвести до спалаху сепаратизму? Те, що саме Дагестан та Чечня є найнебезпечнішими для внутрішньоросійського стану регіонами, відомо давно. В першу чергу через економічний стан республік, пояснює політолог, фахівець з питань країн Центральної та Східної Європи Іван Преображенський.
Ситуация в российской экономике ухудшается, а Дагестан одна из самых нищих это республик в составе Российской Федерации. Это один из самых нищих регионов, где гигантская совершенно безработица, и, соответственно, социальный протест принимает формы религиозных выступлений. Это, очевидно, были выступления салафитов, это исламистских радикалов.
Другий момент – особливості самого регіону, що, так би мовити, зібраний докупи з десятків різноманітних клаптиків, що майже не складають гармонію.
Дагестан очень сложный регион, там постоянно идет борьба тоже между разными кланами, народами. Там только официальных языков письменных 14, а реально больше сотни.
Третя причина – сепаратизм. І особливість в тому, що і кавказці не вважають себе росіянами, і росіяни не вважають Кавказ російським.
Там очень сильные сепаратистские тенденции, с одной стороны, а с другой стороны, по социологическим опросам, когда они еще в России нормально относительно проводились, большинство россиян не считало Дагестан территорией Российской Федерации.
Саме тому в Чечні та Дагестані почало формуватись та зміцнюватись ісламістське підпілля. Ці спалахи могли б загасити російські спецслужби, але вони аж занадто переймалися українськими агентами, каже Іван Преображенський.
Восстановилось исламистское подполье. Нет, оно наносит удар за ударом. Теракт в Крокус-Сити-Холле, который, нет, безумные кремлевские старики попытались списать на Украину. А теперь, нет, новый теракт уже в Дагестане. Я уверен, что будут и следующие, потому что они заняты тем, что борются с инакомыслящими, нет, с теми, кто, условно говоря, волосы в синий-желтый цвета покрасил.
Спалах у Махачкалі та Дербенті змогли придушити поліцейські. Проте насправді вони не знищили усіх бойовиків, тож ті, що залишились на якийсь час, заляжуть на дно, щоб вигадати новий план помсти.
Формально объявленных убитых боевиков не более 6 человек. Понятно, что такие масштабные выступления явно вело большее количество людей. Соответственно, эти боевики где-то остаются. Снова начинаются теракты в Чечне. Северный Кавказ потихоньку подогревается, но до взрыва там еще очень далеко. Если многомесячное отключение электроэнергии, нехватка воды, то, что происходит в Дагестане и что не видно абсолютно за пределами России, не привели к тому, что там начались социальные выступления, выливающиеся вот в какие-то более серьезные протесты, то представить себе, что немногочисленное все-таки, хотя и довольно влиятельное это исламистское подполье сможет что-то всерьез сделать, пока не приходится.
Преображенський вважає, що в найближчі декілька місяців російські силовики зможуть стримувати ситуацію в регіоні в рамках стабільної. А ось в 2025 році він припускає її загострення аж до введення в республіці режиму надзвичайної ситуації. Проте для України це нічого не означає. Росія – поліцейська держава з величезним каральним апаратом. Будь-яку нестабільність в країні окупанти можуть придушити без перекидання всередину країни російських військових, що воюють проти України. Їм достатньо Росгвардії, яка має бронь від мобілізації та широкий арсенал зброї й техніки, аж до танків та літаків.